Придбала я цікаву форму для випікання, у якій знімається та легко встановлюється дно. Вирішила випробувати її, приготувавши відомий торт Захер. Через невисоку ціну купила дві штуки. Застелила дно пергаментним папером і почала експеримент. Розпочинаємо приготування нашого торта з випікання бисквіту. Рецептурою передбачено п'ять компонентів: шоколад, масло, цукор, борошно, яйця, які ми розділили на білки та жовтки. Розтоплюємо наш шоколад до температури масла і будемо змішувати їх разом. Шоколад прогріваємо до температури не вище п'ятдесяти градусів та змішуємо його з маслом. Білки переливаємо в ємність для збивання, додаємо трошки солі і починаємо збивати. Коли в білку з'явиться пінка, додамо половину цукру, який належить по рецептурі. Друга половина піде в жовтки. Збиваємо до розчинення цукру. В цей час вмикаємо нашу пічку, духовку на сто вісімдесят градусів. Білок збиваємо до стійких піків. Жовтки збиваємо до побіління і до розчинення цукру і будемо додавати туди масло з шоколадом. Так виглядає наша маса гарного кольору і гарно збита. Тепер сюди додамо половинку збитого білка і перемішаємо лопаточку. І переносимо в наш білок половину суміші, перемішаємо, дамо половину борошна і е, потім додамо решту. Акуратно, щоб білок у нас не упав. Додаємо решту нашої суміші і в кінці додамо решту борошна.
Так виглядає наша перемішана маса. Зараз будемо розкладати її по формах. Заповнені форми ставимо в духовку при ста вісімдесяти градусах. Ніякого підтікання з форми при випічці не було. Бисквіти залишаємо в формі до охолодження і будемо зараз витягувати. Змащуємо заготовки абрикосовим джемом. Розрівнюємо і залишаємо наш торт просочуватися на декілька годин. Вливаємо наші вершки до гарячого і вливаємо в наш шоколад. Суміш перемішуємо до однорідності. Охолоджений торт будемо виливати шоколад. І розрівняємо палеткою. Пробуємо прикрасити ще частинками абрикосів. Кінцевий варіант нашої роботи. Вага торта кілограм, висота чотири з половиною сантиметри, довжина сторони двадцять сантиметрів. Форма чудово справилась з випіканням виробів, і я вирішила провести ще один заміс, де використати суміш мигдального борошна і борошна вищого гатунку один до одного та використати невелику кількість розпушувача. Бисквіт, в якому половина борошна вищого гатунку була замінена на мигдальне борошно, вийшов високим та пухким. Знімаємо верхню шкірочку і розрізаємо нашу заготовку на два пласти. Розрізані пласти зручно переносити дном від форми. На охолоджені коржі наносимо абрикосовий джем. Коржі мають бути холодні, а джем має бути теплий. Просочений торт ставимо в холодильник для охолодження. За той час підготуємо глазур. Тортик вийшов вагою сімсот п'ятдесят грам і дуже смачним.